Мама. Пам-пам-пам-пам-пам.
У минулій програмі.
Так, зелений дракон, а тобі оця пташка. Добре, я зараз піду по один інструмент, який зробить так, щоб ваша планета знову розквітла. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, добре. Ось мій перетворювач. Прем'єнко! Що? Пішли за мною. Так, ставай сюди. І що? А? Ха-ха-ха, якраз те, що мені потрібно. Так, і тепер. Yes. Так, дивися, що тобі треба зробити. Добре. Все, пішли. Ну. Так, отак от, поняв? Угу. Їсти! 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 Все, тихо, тихо, тихо. У нас нині шашличок буде. Ура! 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 Так. Стоп. А, точно, я ж забув нажати на кнопку. Так, а ну тихо. В нас той. Ми переїжджаємо на новий кусочок землі. А, ти чому? Ну чому? Ну чому? Ми ж тільки на цьому оселилися. Ну, взагалі то так. Ну, по-перше, в нас закінчуються ресурси, тут мало їди, а в тому кусочку землі більше. А по-друге, в наших звірей в вольєрі вже залишилося мало повітря. Ну це так. Добре, давайте поїмо і полетимо. Добре.
Нам-нам-нам-нам.
Так, угу. Нічого собі в них корабель. Не то, що наша курочка на ніжках. Так, ага. То що там? Вже встановлена бомба? Зараз встановлю. Добре. Добре, все. А що за бомба? Зараз розкажу наш план. Угу, все, добре. А про яку там бомбу йшлося?
Так, добре, давайте. Всі проходимо, проходимо, проходимо. Добре, блискітка. Ми зараз прийдемо, добре, а ти поки постережи за ними. Добре. Опа. А? Що ж таке сталося? Так, ось бомба. Ніхто не бачить. Чик. Піп. Так, все, треба тікати. А? Що це таке? Піп-піп. Це ж бомба! Тікаєм! Тікаєм! Амурка, давай, швидко! Ай, драбина обірвалася! Ні, веселко! Швидко, тікаємо! Ні! Я не можу Амурку залишити саму. Та погнали! Слухай, давай швидко за нами. А? Що? Пі-пі-пі-пі-пі.
Продовження слідує.
Так, ось мій перетворювач.